Покажу красу. Дивись. Оп. Оп. Ну, яка краса і смакота. Листячко вже опало, але дивіться, ці такі родинки, все рівно їх добре-добре видко. Отут, он там, он там. Супер. Для мене дійсно опеньки то найсмачніші гриби. І процес їх збирання, і посмажити. Дивіться. До. І замаринувати. Ну, не знаю. Іншого такого не маю. Опеньки перше місце для мене. Дивіться, то вже такі підросли. Ондо. Бачите? Люблять коріннячко. О, Боже, як їх. Ось, дивись. Ням, ням, ням. О, і процес збирання. Люблю. Моя тиша. І пташки. Буду зараз з вами гратися в гру. Знайди грибочок. Знайди. Ось. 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 Так. У мене вже така торба, направда. Але ж як можна зупинитися? Ну, дивіться. Да. Зараз іду дуже обережненько, бо ну все під ногами. Дивись. Хоп. Всьо. Усьо. Ого. Відкриваються. О. Ну то я так прикуцнула. Вон то далі. Просто треба дуже уважненько заглядати під лістечко.
То картина маслом Мар'є та гриби. Дивіться. Я не можу насолодитися. Хочу, щоб це все було в пам'яті якнадовше. Дивіться. Так, а то що? Що то? Що то, що то? Таке ладне, таке добре. Отаке ще мам. Супер. А тебе я буду сушити. Але пахне. Ви розуміли, то я кручуся на одному місці. Ліво, право, ліво, право. Отак. І мам тут ще далі. Коли збираєте гриби, завжди треба пам'ятати, що потім їх ще мити, чистити. Але то вже інша історія.